В цьому році для учнів, і для, а також для вчителів, в першу чергу, завершується установка склопакетів, яка е, існувала або е, ця програма розпочалася три роки назад, е, використовувалися кошти бюджету розвитку. В цьому році, я надіюся, і по тих темпах, які працюють, бачу, що до першого вересня ми закінчимо встановлення склопакетів по всій школі, тому вся школа буде сто відсотків енергетично економна, це раз. По-друге, ну, змінився естетичний вид самої школи, змінилося відношення батьків, тому що якщо чотири роки, три роки назад у нас було по школі шістсот шість учнів, зараз до нас йдуть з інших мікрорайонів. Уже на сьогоднішній день, я сьогодні буквально рахував, вже шістсот сімдесят два учні. Розумієте, значить, ми щось правильно робимо, тому що діти пішли до нас. Естетичний вигляд школи змінився. Ми в цьому році зробили актовий зал, ми зробили методкабінет, ми зробили учительську, ми зробили коридори, зробили підвісні стелі. Ну, зробили ми дуже багато, і, а саме більше ми зробили це установка склопакетів за рахунок місцевого бюджету, бюджету розвитку, це тих коштів, які виділяються для, по програмі енергозбереження.
Ну, я хочу з радістю повідомити всіх батьків, діти, які навчаються в цій школі, що нарешті ми закінчимо е, програму енергозбереження, що стосується е, по капітальному ремонту школи номер два. Е, Три роки назад розпочалася працювати, йти ми по цій програмі, і вже в цьому році додатково виділено було шістсот вісімдесят три тисячі. Це та сума коштів, яка була необхідна для того, щоб усій школі встановити склопакети. Перед цим було зроблено капітальний ремонт даху, встановлений терморегулятор. Це в першу чергу дасть економію цієї школи близько півтора мільйона гривень на рік. І я сподіваюся, що саме ці кошти вони надалі можуть уже використовувати на те, щоб забезпечувати капітальні ремонти безпосередньо уже в приміщеннях цієї школи. Маємо вже результат за три роки. Діти вже навчаються в комфортних умовах, в теплі, в світлих вікнах. Ну, і з радістю прийдуть першого вересня і батьки їх приведуть сюди.